Шановні глядачі, вітаю вас на і ця перемога і в Реборна, і в TechMagic була саме над Інтеліас. Щоправда, в Інтеліас стійка зараз завдавати удару чи то пасу. Так, Олександр Галік. Пробиває Галік, яке розкішне виконання! Це Олександр Галік. Розпишіться, суперники. Тут просто... TechMagic в атаці. Передача Галік. Удар від Галіка! Що він робить? Він оформлює дубль. Два постріли, 100% реалізація. Удар небезпечний. TechMagic і зараз кутовий. Ще одна можливість показати щось небезпечне в атаці. Удар, я б сказав, тут не потрібно наперед говорити, хто вийде з цього поєдинку переможцем, але ось є таке перехоплення, такі моменти і така стійка вже значно покращується. На старті чемпіонату поступилися Епаму 1-3, тоді забив Лисий, і в наступному турі обіграли Інтер. Олександр Галік, автор дубля, зараз тільки він забив в цьому матчі, і його голи направду були чудові, а це вже і новий гравець, який забиває в нашому матчі. 3-0, TechMagic. На шостому місці Еджилівей, і саме в Еджилівея 6 очок. TechMagic в разі перемоги також буде мати 6 залікових балів. Це Реборн цю гольову засуху. Подивіться, як бореться зараз Семенів. Простріл. Удар і гол. Є таки той гол. Я би сказав, що це дуже бійцівський, направду, гол від команди Реборн. Із мемів говориться, але довів Семенів, що сьогодні можна і більш ніж треба забивати. Передача! Можна замикати.
Дмитро Туган проходить. Простріл! Що відбувається? Віталій Савчук. Простріл! Гол! Савчук забиває після кутового. Він таки це зробив одразу через мить. Перевів. Дуже хороший задум від Романа Семенєва. Прийом передачі. TechMagic в атаці. Удар. І не залітає м'яч. Багато часу можна побачити для атак. Галік просто дезорієнтувався в цьому епізоді. Не побачив м'яч ні біля себе, ні над собою. Опинився гравець на майданчику, на паркеті. Удар, гол! П'ятий м'яч забитий від команди TechMagic. І ще один ефектний м'яч від команди. І це Кондур, якщо не помиляюся, якщо... П'ятий з 15 Олег Лисий, автор взяття воріт п'ятого від TechMagic. Вітаємо цим голом. Недавно записав асист на свій рахунок. Пора говорити про оновлену статистику голів від усіх команд. Удар, гол! Нас знову оновили статистику голів. Шостий м'яч від TechMagic. Ставінський тут може і поштовхатися ще. Просто філігранно. Тут бракує слів, як на рівні новачку. До нуля свою статистику. Олег Галік, чудовий прийом. Подивимось, як він зможе продовжити зараз атаку. Останні миті поєдинку, восьмий гол! Розіграли хорошу атаку. Ну, тут вже все, можна сказати, посипалось. 17 секунд до завершення. Reborn за боротьбу. Дякуємо TechMagic і вітаємо її колектив із перемогою. Для вас, шановні вболівальники, цей матч коментував Олег Нападій. Дякую вам за те, що